Що трапиться з українцями в Данії, коли війна закінчиться? Ну, це питання, яке принаймні я чую кожен день. Я впевнений, що ви його чуєте, і, скоріш за все, це питання у вас у голові теж є. Е, Воно зрозуміле, багато хто боїться майбутнього. Однак, ну, знаєте, майбутнє – це не те, що ми з вами можемо контролювати, і не те, на що ми з вами можемо вплинути. Те, що ми з вами контролювати можемо, це те, що ми робимо з вами прямо зараз, як ми живемо, які ми зв'язки будуємо, як ми вчимо цю данську мову, як ми шукаємо та знаходимо нашу стабільність та чи ми використовуємо взагалі ті можливості, які в цій країні у нас є. І от насправді про це я з вами і хочу поговорити, і хочу вас запросити на безкоштовний вебінар у четвер, двадцять другого січня о дев'ятнадцятій тридцять, де ми якраз з вами і поговоримо про мову, про інтеграцію, про створення спокійного життя в цій прекрасній країні без стресу, про те, що ми з вами можемо робити вже зараз і як ми можемо взяти або, мабуть, навіть повернути контроль над своїм життям. Щоб прийняти участь, от там от у нас посилання, да, на подію, переходимо, натискаємо «Прийму участь», чи там «Учасник», чи «Дельця», якщо у вас на данський інтерфейс стоїть, і все у нас з вами буде добре, побачимось, поговоримо, буде у нас все супер. До побачення.